Сьогодні ми з вами напишемо листи нашим захисникам.
Мої герої, наші захисники. Ми кожного дня молимося за вас та хочемо, щоб ви скоріше повернулися живими додому з нашою перемогою. А поки дорослі і діти, українці і українки наближають перемогу, ми також не відстаємо. Щодня, коли я йду на навчання та під час перерв, я бачу вчителів та учнів, які плетуть маскувальні сітки для воїнів. Ніколи не думала, що буду знати так багато про різні типи та види сіток, про те, які вони бувають та для чого призначені. За весь час я вже вивчила всі рухи для плетіння. Та кожного вільного моменту сама допомагаю. Ми зі школою зробили багато сіток для наших Зе Ес У.
Спускаємось в укриття.
У нас почалася повітряна тривога. Мені зараз, справді, не страшно. Ми знаємо, що ви супергерої, які обороняють нас кожну мить. Під час війни наші діти, майбутнє України, звикли жити у стресі та вміти навчатися в укриттях. Маленькі українці в важкий час навчилися співати пісню про червону калину. Діти, підлітки, молодь Славутича остаточно зрозуміли, що значать слова «вільні, нескорені». У школі відбувався концерт та благодійний ярмарок. Там було багато чого смачненького та корисного для нас, а головне, гроші відправились нашим героям. Я дуже радію, що змогла долучитися до збору. На концерті мене розчулило багато слів та речень, які промовлялися від щирого серця. Я хотіла поділитися своїми емоціями та враженнями з татом, але він десь там, на передовій. Все, що я зараз хочу, це побачити його, обійняти та почути. Можливо, саме він прочитає цього листа. Дякую всім, всім, хто нас захищає. Ви наші герої.